Попри те, що Харків прифронтове місто, тут все одно живе дитинство. Маленькі городяни хочуть бавитися, сміятися, прагнуть бути безтурботними і бачити довкола себе яскраві барви. Вони кажуть, так, часом буває страшно, однак навіть після повітряних тривог завжди наступає відбій, а після нічних обстрілів – ранок.
Я все одно радуюсь тому, що я тут живу. Це моя улюблена країна і дуже подобається. Це мій рідний дім.
Буває трішки страшно, але взагалом добре. Я ходжу на танці і я часто виступаю.
Мені дуже подобається у Харкові, дуже чудесний город. Я гуляю дуже гарно з друзями, дуже багато емоцій. Та загалом Харків самий найкращий.
У безпечному просторі артсховища «Культура» ця малеча зібралася не випадково. Справа в тім, що цьогоріч Україна відзначає День захисту дітей разом з усім цивілізованим світом 20 листопада. Ця дата була обрана не випадково. Саме в цей день, 20 листопада 1959 року, ухвалили Декларацію прав дитини, а 30 років по тому, 20 листопада 1989-го, Конвенцію ООН про права дитини.
Цей захід, він присвячений Міжнародному дню захисту дитини. Ми вперше святкуємо це у листопаді. Згідно із наказом нашого президента Володимира Зеленського, залучені діти із всіх шкіл Основ'янського району. Це і діти в основному пільгових категорій. Ми дуже раді, що, не дивлячись на те, що зараз відбувається навкруги, на цей жах, на те, що в нас є обстріли, на те, що така складна ситуація, але ми продовжуємо жити, радіти. І це свято, мені здається, дуже важливе для наших дітей.
Особливий подарунок для своїх однолітків підготували вихованці дитячого театру «Тимур» за участі зразкового ансамблю танцю «Джерельце». З нагоди свята вони вирішили запросити юних глядачів у справжню казку під назвою «Міо, син короля», де добро зустрічається зі злом, втрата з надією, а любов завжди перемагає ненависть.
Коли ми танцюємо, і зараз навіть як актори, танцівники показуємо свої сюжети на сцені, і коли ми бачимо, наприклад, сльози, емоції, ось ці, радость, це дуже для нас приємно, значить, ми правильно все робимо і йдемо на правильному кроці.
Юні артисти розповідають, працювати над виставою непросто, адже ця казка має глибокий філософський зміст.
Я грала злу тітку. Ми всиновили дитину, але не заради того, щоб любити, піклуватися, а заради грошей. Ми хочемо поширити проблему, що викрадають дітей кожен день, і їх вже багато викрадено. І своїм образом я хочу показати своє ставлення до них там, коли вони не вдома, а в Росії.
Загалом на маленькій сцені сховища свої ролі виконували сім десятків дітлахів різного віку. Хтось із них народився в Харкові, хтось знайшов у мегаполісі порятунок як біженець, а хтось чекає на своїх близьких, що зараз на лінії фронту. Долі у кожного різні, однак любов до сцени спільна. І саме вона допомагає дітям триматися у воєнні часи, каже керівник театру.
Сьогодні, коли ми серед нашого акторського складу маємо дітей з різними долями, в тому числі зараз сьогодні грають на сцені діти, рядом з домом яких прилетіло прямо цієї ночі. А зараз вони стоять на сцені і схоже про те, що вони забули про цю сумну подію, яка сталася ось декілька годин тому. Театр як для глядачів, так і для акторів – це така можливість вийти в інший світ. Дітям справжнє дитинство. Ну, я глядач, я думаю, що приблизно туди ж. Мені здається, дуже важливо саме в цей день сьогодні грати виставу «Міо, син короля», яка присвячена всім нашим українським дітям, які зараз перебувають в російському полоні. І ми сподіваємося, що як в казці, так і в житті відбудеться диво, і кожна з наших 10 тисяч дітей повернеться знову додому, в Україну, в свою сім'ю.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Пакулов. Харків. Новини.